Привітулі! А чи замислювалися ви, чому одні діти виростають щасливими і впевненими, а інші тривожними і закритими? В чому криється секрет? А я вам скажу, секрет дуже часто криється у стилі виховання. Сьогодні ми розглянемо основні стилі або типи виховання і також поглянемо на ідеї найвідоміших педагогів світу, які змінили підхід до виховання назавжди.
Авторитарний стиль. Батьки. Бо я так сказав. Вимоги без пояснень, суворі правила. І в результаті дитина може бути слухняною, але тривожною, з низькою самооцінкою. Демократичний або авторитетний стиль. Правила є, але їх пояснюють. Дитина має право на вибір, її підтримують. І в результаті формуються відповідальні, упевнені особистості. Ліберальний або потураючий стиль. Тут мінімум правил, усе дозволено. Батьки уникають конфліктів. І в результаті дитина може вирости емоційно нестійкою, іноді егоїстичною. І останній – ігноруючий або байдужий стиль. Це про відсутність уваги, підтримки. Часто поєднується з емоційним або фізичним дистанціюванням. Результат такого виховання – дефіцит прив'язаності та труднощі з емоціями. Цікаво, що ж говорили класики про виховання? Давайте дізнаємось. Антон Семенович Макаренко. Він вважав, що виховання – це щоденна система впливів, а не лише розмови та лекції. Головний його принцип – виховує не лише вчитель, а й колектив, середовище і дисципліна. Вважав працю та відповідальність важливими у формуванні особистості. Марія Монтессорі. Девіз педагогині «Допоможи мені зробити це самому». Вона вірила, що в кожної дитини є внутрішній потенціал. Її метод – це підготовлене середовище, де дитина вчиться через дію та маніпуляцію з предметами. Ян Амос Коменський. Діти – це не посудини, які треба наповнити, а факели, які треба запалити.
Він вперше запропонував принцип природовідповідності, тобто вчити дитину відповідно до її віку. І ще один відомий педагог Василь Олександрович Сухомлинський. Серце віддаю дітям – це його педагогічне кредо. Він підкреслював роль душевного контакту з дитиною, емпатії, любові. Створив концепцію школи радості, де навчання приносить дитині позитивні емоції. І маленька порада для вас. Спробуйте поєднати найкраще з класичних підходів, і ви знайдете стиль той, який підходить вашій дитині. Навколо нас є педагоги, які щодня доводять, що виховання – це не нудна теорія, а це справжнє мистецтво любові і взаємопорозуміння. Шалва Амонашвілі і його гуманна педагогіка. Це грузинський педагог, що багато років працює в Україні. Його основні принципи – бачити в дитині душу, а не лише учня.
Это гуманизм, это чисто гуманизм.
Він вважає, що вчитель має працювати через любов, натхнення та особистий приклад.
Это не пока подоспеет министр, да, тебя проверить. Делай. Вот так же гуманизм.
І один з його найвідоміших висловів.
Один министр.
Його методи використовують в багатьох школах України та за кордоном. Він нагадує, що головне не те, що ми говоримо, а як ми це говоримо. Трендовий, сучасний педагог з TikTok та Instagram Руслан Ігорович. Молодий український вчитель, який став зіркою TikTok за свої живі, гумористичні, але глибокі ролики про школу, учнів і систему освіти. Його фішкою є поєднання мемів і серйозних тем. Він порушує питання булінгу дітей, підтримки, абсурдних ситуацій у школі і все це мовою, зрозумілою підліткам. Руслан Ігорович – це живий приклад того, що педагогіка виходить в соціальні мережі і починає ставати трендом. Дитина – це окремий всесвіт, і наше завдання – допомогти їй вирости особистістю. Ви можете бути її Коменським, Сухомлинським, Монтессорі і просто підтримуйте, слухайте і надихайте. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось це відео, пишіть у коментарях, яке у вас було виховання, і до зустрічі в наступних відео!